Друзі, всім привіт! Аврора, нові акції, багато знижок на кухонний посуд і товари для дому. Запрошую до перегляду. Сковорода алюмінієва, антипригарне покриття, Крауф, Хановер, діаметр двадцять чотири сантиметри, триста сорок дев'ять гривень. Коштувала триста дев'яносто дев'ять. Друшляк металевий круглий, великого розміру, з ручками сто сорок дев'ять. По акції тарілка порцелянова фігурна Санта сто сімдесят дев'ять. Тарілка фарфорова прямокутна, різдвяна, ялинки сто сімдесят дев'ять гривень. Піала керамічна кругла, біла-зелений малюнок, одинадцять і вісім сантиметрів, сорок дев'ять гривень. Салатник порцеляновий різдвяний сімдесят чотири. Тарілка глибока скляна Люмінарк Зелія Блек, діаметр двадцять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Тарілка десертна скляна Люмінарк Зелія Блек, діаметр вісімнадцять сантиметрів, сорок дев'ять гривень. Тарілка скляна прямокутна Барміолі Парма українське етно вісімдесят чотири. Салатник скло кераміка лаванда, діаметр сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тридцять дев'ять. По акції оселедниця скло кераміка Вітера лаванда двісті двадцять п'ять міліметрів, тридцять дев'ять гривень, коштувала п'ятдесят п'ять. Салатник скло кераміка лаванда, діаметр сто сімдесят п'ять міліметрів, сорок дев'ять. Салатник скляний Люмінарк Зелія білий, діаметр вісімнадцять сантиметрів, сімдесят сім. Салатник фарфоровий з принтом в асортименті тридцять дев'ять гривень, коштував п'ятдесят дев'ять. По акції тарілка обідня фарфорова день-ніч великого розміру сімдесят сім гривень, коштувала сто дев'ятнадцять. Салатник скляний Люмінарк Зелія білий, діаметр шістнадцять сантиметрів, тридцять дев'ять. Набір стопок великих в чохлі чотири штуки вісімдесят вісім. Соусниця скляна з ручкою п'ятдесят п'ять. Салатник скляний фігурний кольоровий з золотим обідком п'ятдесят п'ять гривень. Борщівниця скляна з ручками, мажура димна триста п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять.
Салатник скляний, прозорий гладкий, діаметр сто двадцять один міліметр тридцять три. Пляшка для олії оцту скляна два в одному вісімдесят вісім. Соковитискач ручний скляний з ємністю Саріна, різні кольори дев'яносто дев'ять гривень. Ємність для сипучих скляна Люмінар Клуб один літр дев'яносто дев'ять. Келих для пива скляний, прозорий, пол-літра в тубусі, різні написи вісімдесят вісім. Келих для вина скляний, королева з деколю чотириста сімдесят мілілітрів, прикольні написи дев'яносто дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками сімдесят сім. Склянка низька, українська етно двісті дев'яносто п'ять мілілітрів тридцять чотири. Склянка висока, Екомо Колос, різні кольори триста шістдесят мілілітрів тридцять чотири. Стакан скляний високий, фігурний ребристий сорок дев'ять. По знижці чашка порцелянова фігурна, сніговик сто двадцять дев'ять, коштувала сто шістдесят дев'ять. Чашка порцелянова Вітера, крижана з золотим обідком з написом триста тридцять мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Чашка порцелянова біла з різдвяним принтом сімдесят сім гривень. Чашка порцелянова різдвяна шістдесят дев'ять. Гарна знижка, набір посуду різдвяна в наборі два предмети, чашка, ложка з декором сто сімдесят дев'ять гривень, коштувала двісті сорок дев'ять. Кухоль порцеляновий Граце кофе п'ятсот двадцять мілілітрів сімдесят сім гривень. По акції набір посуду порцелянова, хвилястий чашка плюс блюдце в наборі, є різні кольори сто вісімдесят дев'ять гривень. Коштував набір двісті сорок дев'ять. Келих для шампанського скляний шістдесят дев'ять гривень. Келих для шампанського скляний Уніглес Каурас сто вісімдесят п'ять мілілітрів тридцять чотири гривні. Цікава новинка пляшка для олії скляна з розпилювачем в коробочці вісімдесят вісім гривень. Набір посуду дитячого «Щенячий патруль» п'ять предметів в наборі сто дев'яносто дев'ять. Стакан пластиковий Пласторг, різні кольори чотириста мілілітрів одинадцять.
Ємність для сипучих продуктів з кришкою півтора літра тридцять чотири. Набір стопок скляних Уніглес Чіріо шість штук в упаковці шістдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять. Соковитискач ручний пластиковий з ємністю Excellent House шістсот мілілітрів тридцять дев'ять. Соковитискач ручний, скляний, різні кольори тридцять дев'ять гривень. Салатник пластиковий з кришкою круглий, об'єм два з половиною літра тридцять дев'ять. Пристрій для відділення кісток з ягід, є різні кольори двадцять дев'ять гривень. Виделка десертна, хамелеон сімнадцять. Овочерізка підстругачка для моркви, різні кольори двадцять дві гривні. Запальничка кухонна п'єза багаторазова, неон п'ятдесят чотири. Нектар біола апельсиновий двісті п'ятдесят мілілітрів дев'ятнадцять. Напій безалкогольний, сильно газований, біола пінаколада пол літра п'ятнадцять. По акції цукерки желейні Юмі-Гумі сімдесят грам дев'ятнадцять. Салатник пластиковий з різдвяним малюнком в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Скатертина ранер з принтом сніжинки. Розміри тридцять три на сто вісімдесят сантиметрів п'ятдесят п'ять гривень, коштував сто дев'ять. По акції сироп для напоїв десертний Монік Блю Кураку двісті мілілітрів двадцять п'ять гривень. Набір цукерок шоколадних Millennium Golden Nut сто п'ятдесят грам сто сорок чотири гривні. Напій розчинний тонус індійський цикорій дев'яносто грам тридцять три гривні. Пастила фруктова Джей-Джой груша двадцять дев'ять. Форма для льоду силіконова, ялинка, зелений колір п'ятдесят п'ять гривень. Батончик вафельний кіткат двадцять шість. Батончик глазурований нуц, кавун тридцять дві гривні. Менажниця для закусок бамбук, тваринка в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень.
Ємність для сипучих продуктів два літра сорок дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий фаворит один і три літра сімнадцять. Бокс універсальний мультибокс Діамеді один і два літра з ручками двадцять дев'ять гривень. Набір контейнерів з ручками два літра нуль дев'яносто п'ять, нуль п'ятдесят п'ять літрів, три штуки сімдесят сім. По акції ланчбокс з приборами Хобі Лайф дев'ятсот двадцять мілілітрів плюс соусниця сорок мілілітрів сто дев'ять гривень. Контейнер харчовий фаворит пластик нуль дев'ять літрів чотирнадцять. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний з кришкою три з половиною літра сорок чотири. Фруктовниця пластикова кругла на ніжках, павук, чорний помаранчевий колір сорок чотири гривні. Контейнер харчовий пластиковий Maxi Fresh сто шістдесят дев'ять. Ємність харчова пластикова кругла з кришкою один і шість літрів двадцять дев'ять гривень. Набір ємності харчових пластикових круглих, гандол три штуки, колір в асортименті з кришками сто сорок дев'ять. Кошик для зберігання у холодильник, прозорий пластик з ручками вісімдесят вісім. Серветка настільна порційна кругла, є різні кольори тридцять чотири гривні. Інструмент кухонний три в одному, піпетка, пензлик, плюс голка дев'яносто дев'ять гривень, коштував сто сорок дев'ять. Ємність для напоїв пластик з кришкою, трубочкою великого розміру, різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень. По акції корм для дорослих котів, сухий, мяу, з м'ясом, рисом, овочами сто грам дванадцять. Корм для котів сухий, пан кіт, риба чотириста грам тридцять чотири. Корм для кошенят сухий пан кіт, класік чотириста грам тридцять чотири гривні. Печиво для собак у формі кістки, собача насолода двадцять одна гривня. Ласощі для очищення зубів собак тридцять шість. Новинка ласощі для собак Ама легені яловичі п'ятдесят грам сорок дев'ять гривень.
Ласощі для котів зі смаком лосося сорок одна гривня. Корм для собак Гав сто грам десять. Корм для собак м'ясне асорті сто грам одинадцять. По акції консерви для дорослих котів кусь, курка в соусі, індичка в соусі тридцять одна гривня. Паштет для котів гурме голд, риба тунець двадцять п'ять. Корм для котів Фріскіс вісімдесят п'ять грам в асортименті дванадцять гривень. Корм для котів Віскас вісімдесят п'ять грам дванадцять. Корм для котів Мяу вісімдесят п'ять грам десять гривень. Корм для котів сухий Пуріна Он курка чотириста п'ятдесят грам сто десять гривень. По акції сумочка дитяча плюшева через плече. В асортименті коричневий, чорний колір сто п'ятдесят дев'ять гривень, коштувала сто дев'яносто дев'ять. Сумка чоловіча класична текстильна з довгою ручкою сто дев'ятнадцять. Сумка жіноча, яка шкіра на плечі, однотонний колір чорний сто п'ятдесят дев'ять гривень. Сумка жіноча яка шкіра з декоративною строчкою двісті тридцять дев'ять гривень, коштувала двісті дев'яносто дев'ять. По акції крем-фарба для волосся Мальва. Різні кольори двадцять дев'ять гривень. Сироватка для шкіри обличчя, гіалуронова кислота п'ятдесят п'ять гривень. Крем для шкіри навколо очей Ловіт двадцять дев'ять. Підводка фломастер для повік чорна сорок чотири. Олівець лайнер для брів сорок дев'ять гривень. Палітра тіней для повік Ловіт дев'ять кольорів п'ятдесят п'ять гривень. Палітра тіней для повік дев'ять кольорів п'ятдесят п'ять. Мило рідке для футур миндаль авокадо дойпак дев'ятнадцять.
Гель для душу Б'янка, тосканський виноград один кілограм дев'яносто дев'ять гривень. Шампунь для волосся Ля Футур, інтенсивне живлення тисяча грам сто дев'ять гривень. Крем-маска для волосся Ля Футур, відновлення росту сто дев'ятнадцять гривень. Серветки вологі дитячі Сафі з клапаном сто десять штук двадцять дев'ять гривень. Серветки паперові Silken Patriot шістнадцять штук дев'ятнадцять. Серветки паперові Сафі білі одношарові триста п'ятдесят штук паці сорок чотири гривні. Набір рушників паперових Сафі дві штуки сорок чотири. Ємність універсальна велика, різні кольори п'ять і сім літрів тридцять дев'ять гривень. Пергамент для випічки силіконізований Оптималь п'ять метрів двадцять сім. Фольга алюмінієва для запікання двадцять метрів триста шістдесят п'ять сорок дев'ять. Плівка харчова Оптималь сто метрів п'ятдесят дев'ять гривень. Губка щітка для миття силіконова, різні кольори п'ятнадцять. По акції подушка декоративна квадратна, розміри сорок на сорок з принтом сніжинки сто двадцять дев'ять, коштувала сто шістдесят дев'ять. Засіб для чистки труб Крот тисяча грам тридцять сім. Освіжувач повітря Сіла парфумований п'ятдесят чотири гривні. Освіжувач повітря гелевий сто вісімдесят грам в асортименті вісімдесят дев'ять. Засіб для прочищення труб Кріт п'ятдесят грам дванадцять. Засіб миючий для скла дзеркал Во морський бриз пол-літра двадцять три. Плед полуторний флісовий з осіннім двостороннім принтом, розміри сто п'ятдесят на двісті сантиметрів двісті сорок дев'ять гривень. Підтримайте лайком та підпискою. Всім добра, дякую, ваша нова акція.